Залишайтеся тут ті, хто хочете зміцнити свій імунітет, покращити своє здоров'я, додати собі енергію і змінити харчові звички. Нагадаю, що я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів, зріст мій сто шістдесят, вага п'ятдесят два. Вага моя може бути нижчою. І ті, хто кажуть, покажи на вагах, скільки ти важиш, докажи. Знаєте, я із тих людей і в тому вже віці, що я нікому нічого доказувати не буду. Хочете вірити – вірте, хочете не вірити – не вірте. Це особисто ваше бачення, і якщо обманюєте по життю ви, то не думайте, що обманюють всі. Про що хочу сьогодні сказати? Дуже важлива річ, над якою я зараз працюю. Ви знаєте, що все життя у нас в нашому організмі росте один орган. Він росте від самого народження і до кінця нашого життя. І ще дещо ми вирощуємо в своєму організмі самостійно. А самостійно ми вирощуємо в собі патогенну флору і багато захворювань тільки завдяки тому, що ми неправильно харчуємося, переїдаємо, вживаємо дуже багато нездорової їжі, ми їмо мертву їжу, ми їмо перероблену їжу, ми не їмо овочі, ягоди, ми зловживаємо фруктами. Деякі ще люди в цьому віці, в двадцять першому столітті, п'ють алкоголь, це взагалі для мене їжа з унітазу, дехто палить. Ми самі себе знищуємо, але зате ми турбуємося про те, щоб заробити собі пенсію. Як же ж у мене не буде пенсії, за що ж я буду ходити в аптеку? Я зараз вам відкрию таємницю, як зробити так, щоб у вас пенсія йшла тільки на ягоди, на овочі і на курочку та яйця, на крупу, ну що ви любите. Це просто прибрати мусорні продукти, прибрати переїдання, скинути вже на кінець то ті зайві кілограми, не носити їх на собі. Взагалі, зайву вагу дуже легко скинути. Потрібно пропрацювати мозок. Це основний орган, який потрібно прокачати. Тому що людина думає, що все навколо їжі крутиться. Це неправда. Все повинно крутитися навколо здоров'я міцного і навколо здорового кишківника і зміцнювати імунітет. Ось про що ми повинні подумати зараз, коли ми молоді. Бо коли ми вже на пенсії, то йдемо вже куди? В аптеку, бо то вже основне. А я не хочу, щоб в мене аптека була основною.